Роблю першу формуючу стрижку ялівця скельного Мунглоу. Це найблакитніший ялівець, можете побачити зараз. Він дійсно найблакитніший. Що ми робимо? Обрізаємо всі оці довгі пагони, тому що вони, якщо подовжаться, будуть відростати. Чим старше буде ялівець, тим довші вони будуть, і взимку їх може пошкодити сніг, льод тощо. Друзі, нам треба, щоб структура була щільна, щоб пагони були недовгі, короткі, міцні, тоді гарно буде виглядати ялівець. І загалом його не треба буде зв'язувати навіть взимку. Робимо це зверху, коли ми вже тримаємо в руці садові ножиці, нічого не боїмося. Обов'язково зволожуємо леза, щоб краще і простіше було стригти. І починаємо стрижку першого ялівця скельного Мунглоу на нашій ділянці. Бачу цей ялівець в декілька стовбурів. Що можу зробити? Можу або видалити цей пагін, який хоче стати теж провідником, або можу зв'язати всередині рослинку. Бо якщо рослина зростає в декілька стовбурів, вона більш пишна. Все робите, що вам хочеться. Я беру кембрік, ось така стрічка, яка не шкодить стовбуру, і зв'язую всерединці. Якщо два стовбури, ще раз показую, можете видалити один, обрати найкращий, ось дивіться, ось цей найкращий, можна цей видалити, або зв'язати всерединці, щоб рослина була більш пухнаста. Верхівочку залишаємо одну, навіть якщо у вас декілька стовбурів, одну залишаємо, щоб все ж таки гармонійний вигляд був ялівця. Якщо ви уважно дивилися, то ви помітили, що в ялівці верхівочка трошки нахилена. І в тих, що зростають в ґрунті, і в горщиках. Ось дивіться. Це така особливість цього ялівця. З часом, з віком, верхівочка стає дуже гарною, пряма, висока і дивиться прямо в небо. Тобто не хвилюйтеся, це така особливість, він дуже ніжний, м'який, ну як ніжний? Просто ніжний, але вони не ламаються, не згибаються навіть під снігом. Тож, друзі, не хвилюємось. Все з першого разу правильно, всі пагони обріжете. Наступного року навесні ви вже побачите результат, друзі. Кожна гілочка збільшиться в 2 рази, вона буде пишна. Тобто робимо все впевнено, не жаліємо, обрізаємо кожен пагін.